Вітаю вас, діти! Тема заняття «Сонце – наше джерело життя». А скажіть мені, будь ласка, а чому на дворі так тепло? Завдяки чому? Так, завдяки нашому сонечку. І сьогодні хочу запропонувати поспостерігати за сонцем. Давайте поглянемо з вами на небо. Погляньте, воно ніжне, блакитне, де-не-де хмарки. Але ж подивіться, що в нас на небі за велика розжарена куля. Так, це і є сонечко. Погляньте, яке воно величезне, яскраве, гаряче і дуже велике. Тому воно і обігріває усе живе навколо. І саме завдяки сонцю все навколо живе. Діти, а кому ж потрібно сонце? Давайте з вами пригадаємо. Сонце потрібно усьому живому, насамперед рослинам, кущам, деревам. Ось, наприклад, завдяки сонечку на черешні вже почали достигати перші ягідки. Також завдяки сонцю квітнуть наші красиві літні квіти, які радують нас своєю красою. Також наше сонце потрібно не тільки рослинам, а й тваринам, птахам. Ось послухайте, як радіють сонечку птахи, як голосно та радісно вони співають свої пісні. Ось там десь далеко-далеко на дереві, де сяють промінці сонця. А чи знаєте ви, що сонце – це зірка, яка складається переважно з водню та гелію? Вона є джерелом світла та тепла для нашої планети. Цікаво, що сонце в один мільйон разів більше за Землю. А ще, дітки, не треба забувати про безпеку на сонці. Що треба робити, коли сонце дуже яскраве? Так, вірно, носити головні убори, не дивитися на сонце прямо, носити окуляри від сонця, пити багато водички та перебувати в тіні під час спеки. А зараз пропоную трохи погратися з сонечком. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Стали, сіли, встали, сіли, бачите, як розвеселили. Стало сонце танцювати, нас до танцю попришати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. А зараз пропоную провести дослід. Для цього нам потрібна настільна лампа, це буде наше сонечко, та два стакана з водою.
Один стакан з водою ми поставимо в тінь,
Стакан ми ставимо інший стакан ми ставимо в тінь.
а інший під сонечко, під наше, і перевіримо, де вода буде тепліше через п'ять-десять хвилин.
Чекаємо п'ять-десять хвилин. Перевіримо.
Перевіряємо.
Пробуємо спочатку.
Під час досліду ми побачили, що вода, яка стояла під лампою, стала тепліша, ніж та, що була в тіні. Це означає, що сонце дійсно нагріває все, до чого торкаються його промені – воду, землю, повітря і нас. Отже, сонце – це джерело тепла, яке зігріває нашу планету. А наприкінці заняття пропоную вам проявити свою фантазію та креативність і закріпити знання про сонце за допомогою різним видам діяльності – малювання, аплікації, ліплення чи викладання з олівців, камінців, каштанів чи чогось іншого сонечка. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!